Привіт, Ютуб! Я Женя Алекс, і сьогодні у нас така дуже важлива тема, і знаходячись тут в саду у моєї мами, ця зелень, вона дуже допомагає, тому що вся зелень, вона різна, і ми приймаємо як даність, що ромашка – це ромашка, троянда – це троянда, якесь дерево, горіх – це горіх. <laughs> І ми це розуміємо, і це нормально. Але коли справа доходить до нас, ми думаємо, що десь є кнопка, де я можу натиснути на себе, і я буду приймати себе. Я зрозуміла з досвідом, це моя впевненість в тому, що це процес, це рух до того, де я приймаю себе. І зараз ми поговоримо про етапи цього руху від етапу ненависті до себе, який характеризується самокритикою і порівнянням себе з іншими, до етапу, коли я приймаю себе. Все просто. <laughs> Але етапи можуть бути трошки навіть затяжними, але це вже залежить і від нас, і від нашої психіки, і від зовнішньої ситуації, тому що, наприклад, війну якісь психічні процеси можуть проходити важче, тому нам не треба себе штовхати, надавлювати на себе і так далі. Перший етап, як я вже сказала, це ненависть до себе. І це дно, від якого ми відштовхуємось. Ми як відштовхуємось? Це другий етап, тому що ненависть до себе – це все, це там нічого немає, це просто я ненавиджу себе, і я критикую себе, я, як я вже сказала, я порівнюю себе з іншими і не можу заспокоїтись. І це стає все більше і більше в моєму житті. І другий етап – це відмова, це вже дія, це вже відмова від самокритики і відмова від порівняння себе з іншими. Наприклад, я критикую себе, о, я забула ключі, я сволота, як я стара, дурна, Боже. І коли я так кажу, я зупиняю себе. Я кажу, ні, я не стара і не дурна і не сволота. Я просто забула ключі. Якщо нам потрібна підтримка в цей момент налаштування, я можу сказати, все добре, все добре, я просто забула ключі. Багато людей забувають ключі. Це навіть мем <laughs> популярний. Люди про це знімають рілси. Всі так роблять, тому що наша пам'ять, вона не ідеальна. Ми інколи щось забуваємо. Це, в принципі, природньо, це ненормально і не ненормально. Це не погано і добре, це просто даність. І ми можемо в інтелекті себе налаштовувати таким чином, так, що це нормально, це просто природні якісь моменти, які стаються.
Ось, а коли порівнюємо, ми просто себе зупиняємо від цього, ми закриваємо там ту картинку, щось, ми відписуємось від людини, яка нас дуже часто тригерить. Ми просто відмовляємось свідомо від цього і кажемо, я прекрасна, унікальна, і ця людина прекрасна і унікальна. Все, якщо нас тригерить знову і знову, то ми просто не дивимось на те, що нас тригерить, як я вже сказала. Це був другий етап. І третій етап – це вже усвідомленість. Тобто тут ми настраювали себе в думках і словами. На третьому етапі, етапі усвідомленої дії, ми діємо в своєму житті, начебто я себе вже вмію приймати, начебто я в себе вже приймаю. Ми навіть можемо задавати собі це питання, як би діяла в цій ситуації людина, яка себе приймає. І ми дивимося на відповіді, тому що внутрішньо в нас відповідей багато вже є. Так? І ми розуміємо, що навіть якщо ми бачимо, якась людина там кричить, обзивається на іншу людину, ми можемо захищати цю людину, але якщо це стається з нами, ми можемо навіть по-іншому на це реагувати. Більш того, ми самі можемо до себе ставитись так, як агресор. Ось, а ми з собою 24/7. Тому в думках, на словах і на дії ми робимо, діємо, говоримо так, начебто ми вже себе прийняли. Як би я вчинила, якщо б себе приймала? Це, мабуть, ці два етапи, вони найскладніші, бо це вихід із цього дна, вихід ненависті до себе. І це важко, але це варто того. Після цих двох етапів, коли ви таку велику роботу зробили з цим, вам буде легше рухатись далі. Це найважчі етапи, я б так сказала, для себе. Я розумію, що, може, для когось це буде по-іншому. Ви слідкуйте за собою, отримуйте свій досвід, але я ділюсь тим, що маю сама, а вже ж. І наступний етап, він такий інтелектуальний. Тобто це не просто робити, це треба проаналізувати. Тому що на перших двох етапах ми можемо просто робити, навіть <laughs> не так глибоко аналізувати свої слабкі і сильні сторони. А на цьому етапі, на четвертому, ми аналізуємо слабкі і сильні сторони, ми питаємо у інших про свої слабкі і сильні сторони, але в тих, хто до нас ставиться позитивно. Як зрозуміти, що людина до нас ставиться позитивно, якщо ми питаємо про свої слабкі сторони, вона не в захваті про це говорити. А якщо людина негативно до нас ставиться, вона така: о, нарешті прийшов мій час, зараз я все розкажу. Тому, якщо ми бачимо таку реакцію, ми маємо розуміти, так, все, що <laughs> людина це скаже, можна просто ділити на 10, тому що там може бути все просто людина самостверджуватись може за наш рахунок. І коли ми приймаємо свої слабкі і сильні сторони, Це дуже природньо. Ми знайомимось із собою справжнім. Що це означає, в дії, практика? Чому це практично? Це означає, що я не намагаюсь стати ідеальним. Я намагаюсь вивчити, який я насправді. Є крайнощі. Мені все пофіг на те, я нічого не хочу змінювати в собі. І ми живемо так, начебто, я не можу бути кращим, я не хочу бути кращим, я не хочу нічого робити з тим, який я є. Все. Це може бути етап, нормально, але ми зараз говоримо саме про те, що інколи це може бути крайність, насправді. І інша крайність – це так, мені треба піти на... це моя слабка сторона, мені треба піти на цей тренінг, на той тренінг, той мені сказав, що в мене якась погана навичка з плануванням, так треба зробити також це. І ми прописуємо собі список на 832 роки, що нам треба зробити, щоб стати ідеальним. Але життя, на жаль, інколи не таке довге, <laughs> інколи частіше за все воно коротше в 10 разів, тому ми ж хочемо жити. Ми ж хочемо жити. І якщо ми хочемо жити, ми знайомимось з собою. І останній етап – ми приймаємо себе. І навіть якщо в мене є бажання щось змінити в собі, якщо я в спокійному і в миротворному стані відчуваю, що я хочу змінити якусь якість в собі, якусь навичку я хочу прокачати, я питаю себе, а чи це природньо для мене буде прокачувати? Якщо так, якщо я зможу це зробити, я відчуваю, що так, тут я можу покращити, і я хочу це зробити, я це роблю. Я признаю, що так, ось я хочу зробити ось таку роботу над своїм саморозвитком. І це вже об'єктивно, тобто прийняття себе це також не означає, що я не буду розвиватись. Це означає, що я приймаю також своє бажання розвиватись і бути кращою версією себе. Але я і приймаю ту точку А, з якої я їду. Я приймаю, що в мене є такі, такі, такі якості. Можливо, я хочу стати добрішим, і я можу над цим працювати. Але, можливо, я думаю, о Боже, проблема в тому в моєму житті, що в мене карі очі. Я хочу зробити, я знаю, що у жінок інколи такі цікаві є, ну, жінок, я кажу про жінок, бо я з ними більше спілкуюсь, в мене знайомі, друзі, більше жінки, 95%, тобто більше за все я спілкуюсь з жінками. І я чула такий варіант, що, <laughs> та й сама насправді видавала такі варіанти там про свій ніс, про свої ребра, про свої сідниці, що я хочу там кістки.
Яскравий приклад. Я хотіла розбити кістки в своєму тілі, там, де сідниці, щоб зробити сідниці менше. Боже, слава Богу, я це не зробила. Ну, це просто невідомо, чим би це могло завершитись. Ось, і ніс я бажала свій переробити, але якщо ви бачите, в мене, в принципі, дуже гарний, ніс. <laughs> В чому проблема? Профіль взагалі мені дуже подобається, класний. Тому, та і так класний також. Якщо він інший, я там робила якось, якщо б він був інший, в мене було інше обличчя, і воно було б, ну, навіть не таке привабливе, воно якось все разом, воно гарніше, <laughs> так як є. І я не кажу, що я завжди себе приймаю і кожен день дивлюсь в зеркало, думаю, боже, яка я гарна. Ні, інколи бувають дні, коли я дивлюсь в себе в зеркало, боже, думаю, що зі мною не так? Потім думаю, стоп, зі мною все так. Чому я бачу себе негарною? Що зі мною? Що в мене за стан? Що сталося? З ким я вчора спілкувалася? Що я дивилася? Що на мене так вплинуло, що я себе не люблю, не приймаю? Розумієте? І ми маємо не впадати в ці крайнощі, а просто прийняти, познайомитись з собою, прийняти себе такими, якими ми є, з усіма своїми бажаннями змін і бажаннями щось не змінювати. Наступні етапи після цього, вони звучать на кшталт безумовна любов до себе і до інших. І це ми не будемо зараз обговорювати, бо для мене ці етапи поки що на досвіді я їх не пройшла. Але завжди є куди рухатись. Я впевнена, що там ще більше щастя і у спілкуванні з собою, і у спілкуванні з іншими, і у спілкуванні навіть з Богом. Я сподіваюся, що це відео було корисне для вас, і для того, щоб воно було ще корисніше, я скажу дуже коротко практичний висновок. Тобто, я запитую себе, як би діяла, говорила і думала людина, яка приймає себе. Тобто це на практиці ми маємо самі пропрацьовувати, думати, як думає людина, яка приймає себе, як промовляє до себе, як говорить з собою людина, яка приймає себе, як діє, які рішення приймає людина, яка приймає себе. Я сподіваюсь, не дуже чудно, як гавкає собака. <laughs> Він не зупиниться, це точно, навіть немає сенсу щось йому казати. Гарного вам дня, до побачення і напишіть, будь ласка, коментар, чи відгукнулось вам те, що я сказала, чи якийсь досвід ви вже пройшли, можливо, поділіться їм також. Пока!